У Криму може з'явитися кримсько-татарська національна автономія. Рішення про її створення цими вихідними ухвалив Курултай. Тим часом кримські татари душею з Україною, але замислюються, як жити далі на окупованій землі. Як вони почуваються нині, дізнавалися наші кореспонденти.
Это моя внучка Софийка. Ты моя ляля.
Маленька Софія народилася у Сімферополі. У свої три рочки вона однаково добре знає три мови – українську, російську та кримсько-татарську. І для неї Крим – це Україна.
Ну скажи, где ты живешь, в какой стране?
Украина.
Навіть в дитячому садочку дівчинка говорить лише українською.
А когда прощаются, говорят, на все добре. Воспитательница у них украинка. И вообще общение детей на украинском. Значит, вот Анатолий Гриценко.
Онучкою-розумничкою пишається її бабуся Ніяра Абдулаєва.
Я не знаю ваши отношения, но у Турчинова, допустим, у Яценюка.
До півострова разом із родиною кримська татарка повернулася вісімдесят дев'ятого. Каже, за понад чверть століття встигла по-справжньому полюбити Україну.
В душе мы, конечно, остаемся с Украиной. Если бы не было этой оккупации, этой интервенции военной, естественно, крымские татары были с Украиной. Я думаю, и сейчас.
Як жити далі Ніярі та усім кримським татарам на анексованій території вихідними вирішували в Бахчисараї. Там пройшла позачергова сесія Курултаю кримсько-татарського народу. На ній делегати ухвалили рішення – створюють в Криму свою національну автономію.
Мы объявили о том, что мы видим в Крыму э, форму э, организации э, общества крымского э, в форме государственности крымских татар, национально-территориальная автономия. Я не сомневаюсь о том, что одним из первых, кто должен откликнуться на наш документ, это должен быть парламент Украины. Будет ли отзываться парламент России, я не знаю.
Втім, від конкретних рекомендацій брати кримським татарам російське громадянство чи ні, Меджліс утримався.
Поверьте мне, я, к великому сожалению, я сам не знаю во многих случаях, что конкретно рекомендовать людям. Наверное, мы больше склоняемся к той мысли и к разъяснениям э, МИДа Украины о том, что в такой способ вынужденное э, вхождение в гражданство России не лишает гражданина статуса гражданина Украины.
Візьме російського паспорта і Ніяра Абдулаєва.
Практически у всех татар, в общем-то,
Каже, для себе вирішила, півострова не полишить, а без російського громадянства тут ніяк.
в то же время очень
Щоправда, і української посвідки віддавати жінка не збирається.
гарантия зарубежности, ничего, к сожалению.
Вона досі вірить, що все ще може змінитися.
Лучше на родине быть чабаном, чем на чужбине султаном. Основная часть народа, я думаю, не побежит из Крыма. Мы должны здесь решать, как нам быть, выбираться из этой ситуации. И теперь уже, я думаю, нет силы, которая нас погонит из Крыма.
А поки дорослі вирішують серйозні проблеми, маленька співає.
Ще не вмерла Україна, не слава, не воля.
Ганна Георгієва, Василь Якимчук, програма «Вікна», С Т Б.